Сьогодні я буду готувати оладки на мінеральній воді. Для оладок я взяла ось таких два стакана, ну, верніше, дві чашки муки додала. Так, добавляю трішечки солі, небагато, трішечки, геть ось так. Добавляю ложку цукру. Ну, цукор можете додати собі по своєму смаку. Дріжджі небагато. І мінеральна вода. Я брала ось таку звичайну, просту, караван, будь-яку. Наливаю стільки, щоб тісто могло воду впітати. Стільки, скільки потрібно для муки. Ну, ось таке у нас виходить тісто. Ось. Ще добре його розколочую, щоб не було комочків всередині. І в тісто я ще додаю трішечки олії. Можна додати ще яєчко одне, але я не додаю.
Ну, ось так, все гарненько розмішали. Поставимо буквально на хвилин 15-20, щоб трошки тісто наше підійшло, і будемо випікати. Готові, спечені. Показую всередині. Розломуємо. Ось такі всередині. М'ягесенькі, пухкесенькі. Всім смачного перегляду і всім пока-пока.